А що він там робив?
Доброго дня. Моя фамілія Боханченко. Бачу, що з утра вже. Доброго дня. Доброго дня. Поліція особливого призначення. Олена Боханченко. Документи поки маються.
Ладно, щас.
Доброго дня. Ви місцеві?
А, зелена це та, що.
З 24 лютого 2022 року наш підрозділ поліції особливого призначення займався протидією збройної агресії Російської Федерації в місті Харків, а саме на території Салтівки, де найбільше, я вважаю, були бої, військові бої в місті Харків. А також наш підрозділ займався адміністративними послугами на території залізничного вокзалу, а саме посадкою громадян на територію Західної України, допомагав громадянам гуманітарною допомогою, а саме питною водою, їжею, теплими ковдрами, евакуацією за бажанням місцевого населення до міст України.
Не встає. Сказали, що Володимир, Світлана Володимирівна.
Зніми очки, ти що? Привіт. Тримай цукерку від поліції.
Та це ж Мурманці.
Ну, от, давай.
Так, ну як тебе звуть?
Людей. Ну, так я кого? Только мужа отрезала и эту, блядь, Витку.
А що тебе з настроєння? Нема настроєння, жарко, да? Як діла в тебе? Ти підріс?
Нормально.
Де?
Не снимать меня не хочет.
Так, де ваші друзі були?
Ростик, прячь. Вот.
А ще де були?
Вот он.
А ну, гукайте їх сюди. Наш екіпаж приймав участь в евакуації діток з обмеженими можливостями до міста Київ, а також до міста Біла Церква з деокупованих територій, а саме з СМТ Шевченкова, з міста Куп'янськ після деокупації, так як дітки були з обмеженими можливостями. Дорога їм далася надзвичайно тяжко, тому що це було дуже далеко, майже 500 кілометрів шляху.
Зови його, хай йде сюди.
Після деокупації Куп'янська наш підрозділ здійснював відпрацювання даної території, евакуаційні дії, надання адміністративних послуг, здійснював протидію мародерству, так як воно тут процвітало, я вважаю. Від себе особисто та від працівників поліції особливого призначення хочу висловити велику подяку керівництву полку, так як вони з собою, своїми діями нас мотивують на виконання будь-яких задач зі стримання збройної агресії. Ми готові виконувати будь-які задачі поставлені. Насамперед, що я хочу сказати, що ми переможемо. Слава Україні!